Зараз будемо тестувати ось таку малярну стрічку. Це у нас іде гофрована стрічка, спеціально вона розроблена для місць, які мають нерівності. Ось зараз вам покажу. Це у нас Мустанг. Ось така вона йде. От зараз покажу, вона, бачите, вона ось тягнеться. Тобто її можна вигинати, там арки обклеювати. Дуже тягнеться. У нас є ось такі примикання. Зараз ми будемо її обклеювати і е, будемо акриловим герметиком все забивати оці шви. А лента е, нам дасть, щоб акриловий герметик не попав ось сюди в такі оці ямки.